Найбільш корумпованою країною світу за результатами останнього десятиліття виявився Китай, на п'ятому місці Росія. Україна опинилася на пристойному сімдесят сьомому місці у світі. Такими є висновки Всесвітньої антикорупційної групи, яка досліджувала рівень корупції у різних країнах і вплив тіньової економіки на життя людей. На думку експертів організації, саме корупція створює в країнах клімат, в якому зневажаються закони та правопорядок, заважає економічному розвитку цих країн і їх інтеграції у глобальні структури. Тему продовжить Андрій Годованець.
Корупція у світі набуває все більшого розмаху. З дві тисячі першого по дві тисячі десятий роки зі ста п'ятдесяти країн на шляху розвитку були незаконно виведені майже шість трильйонів доларів. Такі дані подає група «Глобальна фінансова цілісність», яка відслідковує цю проблему. І чільне місце у їх списку посідає Китай, який за десять років нелегально вивів майже три трильйона доларів. За ним іде Мексика із показником чотириста сімдесят шість мільярдів доларів, а це чотири з половиною тисячі доларів на людину. На п'ятому місці стоїть Росія, у неї сто п'ятдесят два мільярди. На сьомому – Нігерія, яка очолила список африканських країн із показником у сто двадцять дев'ять мільярдів доларів. А це вісімсот шістдесят чотири долари на кожного нігерійця. Чи не найбільш відомий широкому загалу вид корупції чиновник, який бере хабара, становить не більше п'яти відсотків від усіх грошей, що були виведені корупційним шляхом.
The larger parts of uh, these cross-border flows are the criminal component, which in our estimation is about thirty to thirty-five percent of the global flow.
Велика частина усіх цих грошових перекочовувань, десь тридцять-тридцять п'ять відсотків, це робота кримінальних елементів, але найбільша частка, шістдесят шістдесят п'ять процентів, припадає на комерційні структури, які виводять гроші, аби ухилитися від сплати податків.
But the commercially tax evading component, at about sixty to sixty-five percent of the is by far the biggest part of this problem.
І щоб перевести такі суми грошей, треба мати масштабну тіньову фінансову систему, говорить Реймонд Бейкер.
The essential elements of the system are secrecy jurisdictions, disguised corporations, anonymous trust accounts, fake charitable foundations, uh, the mispricing of trade is part of this system.
Ключові елементи системи – це засекреченість, юрисдикція, замасковані корпорації, анонімні довірчі рахунки, фальшиві благодійні фундації, установлення невідповідних цін на товари, численні схеми відмивання грошей є частиною цієї системи.
Uh, various money laundering techniques are part of this system.
Організація по боротьбі з корупцією «Глобальна фінансова цілісність» каже, що найбільшою фінансовою чорною дірою у світі є Сполучені Штати, де можуть зареєструватися без перешкод анонімні компанії і перетворитися на канал з відмивання грошей. В організації стверджують, що політика збереження таємниці банками деяких західних країн, як то Швейцарією чи державами Карибського басейну, приваблює корупційні готівкові гроші і полегшує їх обіг. У той час, коли корупція сьогодні існує повсюди, система боротьби з цим явищем також посилюється. З часу заснування у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році організація Transparency International зуміла переконати чимало країн відкрити доступ до раніше секретних даних. Крім того, новітні технології дають можливість громадянам різних країн вимагати такої прозорості.
Thanks to the internet, thanks to the really the enormous growth of civil society across the world, uh, thanks to social media, thanks to investigative journalism, thanks to courageous public prosecutors, the public at large knows more about abuse
Завдяки інтернету, завдяки швидко зростаючій активності громадянського суспільства, завдяки соціальним медіа, завдяки журналістським розслідуванням, завдяки сміливим прокурорам громадськість все більше дізнається про зловживання системою, вона краще інформована про корупцію.
Of public office.
Андрій Годованець, Голос Америки.